Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо маринований болгарський перець з морквою і часником на зиму. Така консервація оригінальна і пікантна на смак. Готувати легко і просто, а зимою буде чудовим доповненням до будь-якої страви. Приємного всім перегляду! Для маринування вибираємо м'ясистий, гарний твердий перець. Гарно миємо. І тепер нам його треба почистити. Розрізаю на полоски. І тепер ось так виламую. Серцевинку теж вичищаю. Знову виламую. Це обрізаю. Тут в мене 2 кг перцю. 3 середні моркви натираю соломкою. 10 зубчиків часнику видавлюємо через прес до моркви. Часник для зручності я перерізала навпіл. Пучок зелені кропу і петрушки нарізаю дрібно. Додаємо зелень до моркви. І тепер все гарно маємо вимішати. Для маринаду беремо пів літри води, 60 мл 9% оцту, всипаю 2 столові ложки цукру і 2 столові ложки солі. Це рівні. І декілька горошин перцю. Це буде 40 грам цукру і 40 грам солі. Вливаю 200 мл олії. Розмішуємо і варимо, поки маринад не закипить. Але мішаємо, щоб сіль і цукор не прилип до дна каструлі. Коли розчиниться, тоді можна накриваємо кришкою і чекаємо, поки закипить. Маринад почав кипіти. І тепер частинами Цю порцію я ділю на три частини. Частинами викладаємо перець і з моменту закипання варимо його 3 хвилини. Перемішуємо. Добавляю ще перець. Ще раз перемішуємо. І тепер чекаємо, як маринад з перцем закипить. Перець проварився 3 хвилини. Газ виключаємо, щоб не кипіло. І обережно витягаємо його в миску. Включаємо газ. Маринад почав кипіти і закладаємо слідуючу порцію. І знову будемо варити 3 хвилини з моменту закипання. Перець охолов і тепер накладаємо його в банки. Чергувати перець будемо морквою, зеленню і часничком. Так, шар перцю і шар моркви. І так до самого верха. Легенько втрамбовуємо. Знову складаємо перець, морква. Верхній шар має бути морква. Заливаємо перець маринадом до верха банки. Так, щоб маринад покрив моркву. Банки я помила гарно з содою, кришки простерилізувала. Закриваю. Дно каструлі застеляю тканиною, ставимо банки. І по горло банки наливаю теплу воду. Не холодну, тому що перець ще теплий, ну і не гарячу.
Ставимо перець стерилізувати і з моменту закипання стерилізуємо 10 хвилин. Закриваємо банку під ключ. З цієї порції овочів у мене вийшло 5 півлітрових банок. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!